Вітаю! З вами Галина Prigriz, і сьогодні в мене експериментальний день. Насправді дуже класно виходить, тому я з вами ділюся. Значить, у мене ось таких кольорових 5 бобін, як ви бачите всі на відео. Що я роблю? Я роблю ось таку красоту міксову. Змотую на моталку з усіх бобін, як бачите, ниточку. Звісно, у мене камера труситься, тому що я мотаю. І дуже погано, що в камеру не попадає, але я покажу і один, і інший процес. Тобто, бачите, у мене 5 бобін, а тут у мене намотка. Ось, бачите, яка краса виходить. Офігеть! Мотаю, мотаю, мотаю. Бачите, як гарно виходить. Любі мої, показую дуже близько. Ось така красота у мене вийшла. Це ниточка у 5 складень. Потім я зробила експеримент. І ось вона у 10 складень. Обов'язково зроблю зразочки. І в кінці цього відео ви побачите зразочки. А це у 15 складень. Я багато не намотувала, тому що так, щоб вийшло для маленького зразочка. Очікуйте маленькі зразочки у 5 складень, 10 і 15. Ось така гарна міксова ниточка у мене вийшла. Але це ще не все. Я додала шосту ось акрилову ниточку, і у мене вийшло ось так. Ось така гарна міксова ниточка. В бабінці вона виглядає ось так. А ви мені напишете, чи вам сподобався мій експеримент. І якщо ви захочете таких ниточок, ви знаєте, кому писати. І так зроблені зразочки. Почну з тоненького. Ось спиці номер 3. І дуже-дуже ніжне, дуже тендітне, дуже тоненьке полотно таке, навіть, можна сказати, просвітлюється дещо, чи просвічується. Саме в 5 складень, тобто так, як я показувала першу намотку. Дуже ніжне, дуже тоненьке. Але воно гарно, бачите, лежить навіть на маленькому такому зразочку, гарно лежить. Ось так кольорова гама виглядає. Тепер резиночку я зв'язала у 10 складень. Ось, ще на спицях. Це спиці номер 4. Ось так виглядає резиночка. Сказати, що вона тримає, ну, вона є. Вона не стягує полотно. Бачите, вона ось така теж ніжна, гарно лежить петля. І також його не крутить, не веде. Тобто, бачите, ось на спиці, це ж без ВТО, без нічого. Я зробила, так сказати, свіженькі зразочки.
Це другий зразочок, спиці номер 4, 10 складень. І в 15 складень я зробила ось полотно, теж спиці номер 4, але воно вже дещо таке щільне. Петелька також гарно лежить. Це я для себе всі приміточки поробила, щоб я знала зразочки. І ось так воно щільненько виглядає. Щодо однотону, я пішла далі. Я зробила однотон в 20 складень на спицях номер 6. Ось, бачите, як воно виглядає. Теж полотно дуже ніжне і воно гарно. Тобто воно не закручується, петля гарно лежить. Як на мене, то достатньо гарно лежить петля. Закривала я гачком. А, до речі, закрила я гачком і тут також, бачите, набирала на спиці, а закривала ось гачком. Дуже добре видно, на каналі вже є. В принципі, я під цим відео також закину саме закриття гачком, як я обожнюю закривати різні речі, рукавчики, горловинки, рукавчики, бачите, край такий от, він не тягнеться. Тут також я закрила гачком. Ще раз наголошую, чому зробила так, щоб добре видно різницю між петлями. Тобто ось вони. Це 20 складень, 15, але тут спиці номер 6, а тут спиці номер 4. Ось так. І це також спиці номер 4 резиночка. Це те щодо пряжі, яка у мене є у 5 складень. Ось ця пряжа. Тепер щодо білої пряжі. Також зробила зразочок до цієї. Звісно, акрил. Він у мене теж бабінний, але він дещо, ну, от відчувається, що це акрил. Я думаю, що, в принципі, має право на життя, але є такий надзвичайно легкий, але хруст. Ну, акрил є акрил. Звісно, є акрили різні, але у мого цього акрильчика є такий дещо хруст. Я зв'язала ось таку ромбочка. Думаю, це добре видно. Ось, як вона лежить. Петелька також лежить гарно, незважаючи на те, що доданий акрил, як ви бачите. І закривала знову ж гачком. Я у зразочках пробую закривати ось різними саме гачком, тому що це саме класний і мій улюблений варіант закриття виробів. Тобто рукавчики, горловинки, знизу деталі. Ось такі зразочки. Я думаю, вам сподобалась це ось ця пряжа. Ще раз наголошую, напишіть мені, будь ласка, що вам більше подобається. Ось так. Дві пряжі. І ось так вони себе ведуть. Взагалі, чи цікаве було це відео, чи подобається вам така ідея, такий мій експеримент. А я вас обіймаю. Долучайтесь, підписуйтесь, завжди щось цікаве. З вами ваша Галина Prigriz.